Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як доглядати за домашніми тваринами. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Яке значення тварин для природи? Яке значення тварин у житті людини? Що таке Червона книга? Дайте визначення поняттю природоохоронні території. Які заходи треба вживати для збереження різноманіття світу тварин? Люди забули цю істину, мовив лис. Але ти не забувай. Ти назавжди береш на себе відповідальність за тих, кого приручив. Прообразом лиса у книжці «Маленький принц» найімовірніше було справжнє лисеня Фенек. Під час служби в Північній Африці письменник Антуан де Сент-Екзюпері опікувався маленькою пустельною лисичкою з великими вухами. Турбота про дику тваринку переросла у любов до неї, а неможливість повернення прирученої тварини в дику природу, напевно, і наштовхнула письменника на роздуми про відповідальність людей за приручення диких звірів. Наші пращури спостерігали за дикими тваринами і розуміли, яку користь вони отримують, якщо їх приручати. Так відбулося одомашнення. Одомашнення – це тривалий процес зміну способу життя диких тварин, під час якого вони стають пристосованими до утримання в неволі й використання їх людиною. Першою одомашненою твариною була собака. Вони стали вірними друзями під час походів, полювання, охороняли своїх господарів та їхні сім'ї. Кішок одомашнили з метою допомоги у захисті зерна від гризунів. Коней, овець, корів та інших використовували у господарстві та отримували від них різноманітну продукцію. Пройдіть алгоритм і дізнайтеся, який домашній улюбленець підходить саме вам.
Які є правила догляду за домашніми улюбленцями? Якщо у вас собака, її треба очищати від паразитів, купати і розчісувати, зістригати кігті, відвідувати ветеринара, вигулювати і гратись, вчасно годувати та давати воду, слідкувати за зубами та носом. Якщо у вас кішка, її треба очищати від паразитів, купати і розчісувати, зістригати кігті, чистити зуби, відвідувати ветеринара, гратись і давати свій простір, вчасно годувати та давати воду, змінювати наповнювач у туалеті. Якщо у вас птах, то відповідно за розміром клітку треба тримати у безпеці, зберігати спокій у приміщенні, спостерігати за пір'ям, дзьобом та шкірою ніг, відвідувати ветеринара, забезпечувати відсутність протягів, вчасно годувати та давати воду, очищати клітку. Якщо у вас гризун, то відповідно за розміром клітку треба тримати в безпеці, зберігати спокій у приміщенні, зістригати кігті, відвідувати ветеринара, забезпечувати іграшками, вчасно годувати та давати воду, спостерігати за чистотою шерсті та клітки. Якщо у вас плазун, треба у тераріум помістити гілочки та місце для укриття, обирати відповідний за розміром тераріум, придбати термометр та ультрафіолетову лампу, періодично очищати тераріум, забезпечити нагрівання, вчасно годувати та давати воду, купати, слідкувати за шкірою та кігтями. Якщо у вас рибка, то треба забезпечити хорошу аерацію у акваріумі, обирати відповідний за розміром акваріум, придбати фільтр, нагрівач та термометр, періодично очищати акваріум, зберігати у місці без прямих сонячних променів, вчасно давати корм та вітаміни, правильно підбирати рибок. Коротко про головне. Одомашнення – це тривалий процес зміни способу життя диких тварин, під час якого вони стають пристосованими до утримання в неволі й використання їх людиною. Щоб одомашнені тварини не опинялись на вулиці й не ставали безпритульними, ми повинні бути відповідальними господарями і дотримуватись правил догляду. Виконайте вправу «Рефлексія».